Ось уже двадцять років клуб «Екоспектр» на чолі з Юрієм Скибою мандрує стежками Прилуцького краю. Ювілейний двадцятий сезон краєзнавець відкрив разом з учнями третього класу Прилуцької школи номер шість.
Коледж гуманітарно-педагогічний і клуб «Екоспектр» починає двадцятий сезон пізнання нашої малої батьківщини. Ми сьогодні із шостою школою відкриваємо цей сезон на маршруті Костомаров і Прилуччина. Запрошую всіх пройти самими чудовими стежками і побачити нашу неповторну природу.
Учні охоче вивчали рослинний світ рідного краю. Кожен мав свій записничок, де занотовував назви рослин, річок та схилів, вздовж яких проходила екскурсія. Такі мандрівки надзвичайно потрібні та мають позитивний вплив на малечу, зауважує класний керівник третьокласників Олена Тайкало.
Я вважаю, що для дітей такі екскурсії потрібні, адже вони привчають вчити е, природу рідного, рідного краю, виховувати і дружбу, ну, і, може, і, скажімо, і бережно відноситися до природи.
Під час екскурсії учні підкорили свою першу вершину. В народі вона носить назву Бакуєва гора. Юрій Скиба розповідав, що саме на цій вершині ось уже чотириста років палять вогнище на свято Івана Купайла. Захопленню учнів не було меж, тому вони запланували, що наступного року обов'язково підкорять нову вершину.